Національний чемпіонат України з велоспорту цього року вперше провели в Буковелі. Саме тут знайшли трасу, що за своїми характеристиками максимально схожа до олімпійської дистанції в Ріо-де-Жанейро, куди незабаром вирушать наші спортсмени. За складністю рельєфу в Україні відповідні траси є саме в Карпатах. Навіть те, що було в Криму, не відповідає вимогам складності, заявив президент Федерації велосипедного спорту України Олександр Башенко. Тож тепер, за його словами, українські спортсмени на 100% готові до Олімпіади. Завдяки чемпіонату відбувся остаточний відбір спортсменів на змагання в Ріо.
С кем я не общалась, все спортсмены прочувствовали эту высоту. И есть смысл здесь проводить гонки.
Впродовж 6 днів у Карпатах змагалися 150 спортсменів. Особлива увага жіночим гонкам, яких раніше в Україні не було. Серед учасниць і наша олімпійська надія Ганна Соловей. Цьогоріч вона і Євгенія Висоцька представлятимуть країну в індивідуальній гонці серед жінок.
Этот был достойный чемпионат Украины. В моей десятилетней карьере я такого чемпионата Украины не ездила.
У фіналі чемпіонату найважча дистанція, в якій змагаються чоловіки в категорії «еліта». За підсумками змагань у Бразилії Україну цьогоріч представлятимуть Андрій Гривко, Виталий Буц та Олександр Полівода.
Концовка гонки в Рио очень похожа на эту. То есть и километраж будет побольше, но в принципе, если считать, что здесь короче и тяжелее, а там длиннее и менее тяжелее, то в принципе то на то и выходит.
Стартувало 60. Ну, для такої траси це непогано, знаєте, бо були прогнози і такі, що ніхто не доїде, і що будуть їхати до ранку. Але ця траса показала, що якщо спортсмен сильний, то він сильний.
Щороку якість змагань в Україні підвищується, а кількість їх зростає. В травні у столиці пройшла міжнародна велогонка «Рейс Хорайс Парк», а одразу за нею Тур України та Гран-прі Вінниці. Вже на початку липня аналогічний чемпіонат, однак для юніорів, а тому з коротшими дистанціями проведуть у Білій Церкві.